Здоровенькі були! Ви на каналі Путь Кента. В минулій серії ми купили Mitsubishi. План по машині був наступний: оглянути її при світлі дня та привести в нормальний людський вид. Косяків насправді по авто хватає, починаючи від іржі, закінчуючи шерстю в автомобілі, а також мутними фарами. Не забуваємо про чек на приборці, мене він хвилює найбільше.
Barely scratching the surface. This obsession of mine is fueling the furnace. I'm up all night and we intertwined. Darling, you and I. And my heart beats cold under your control.
Так зійшлися зірочки, що я працюю в детейлінг сфері, і авто робити набагато простіше. Оскільки у мене фари йдуть всі такі мутні, то я приймаю рішення їх пробувати полірнути. Беру круг Бестія, плюс у мене є така паста, це Sonax для фар. Не знаю, попробуємо зараз, що з цього вийде. Ну що, момент істини. Дивимося, чи щось помогло. На мій погляд, воно точно приховало царапини. Бризкаємо це ми обезжиркою. І дивимося. Найзліший ворог мене піджидає всередині автомобіля. Адже так склалось життя, що у мене алергія на шерсть. Тому після ламп переходимо плавно в салон.
Задній диван в плямах, тому прийняв рішення, звісно, відхімчистити.
Do you wanna stay the night? 'Cause I don't wanna be alone. It's been weighing on my mind for too long, too long. Do you wanna save a life? 'Cause I just really need someone. I've been barely holding on. And I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets. And I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing?
Коли я все убрав, всю шерсть просто пропилососив, диван задній я прохімчистив, може, через 2 дні взагалі весь салон прохімчищу. А зараз берем, я просто покажу, який результат буде після банальної чистки руля. Да, оскільки руль далеко не новий, але щось прибрати вийшло. Оце він був до, оце він стає після чистки. Я, звісно, не маг, але результат дійсно шикарний.
Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut you out. It's karma. Shh, it's okay to hurt your voice screaming in my face. I know you got a bark when you don't got bite. Tell me, what's that like? What's that like? Being that insecure, acting up, immature. Had enough, I'm so bored. I'm so bored.
Знаєте, одне діло привести автомобіль всередині та зовні до ладу, а інше це поїхати на шашличок, чи може там магазин за покупками. Фаза СТО. Я заранее извиняюсь, там на СТО дядь Вова мог сказати лишнього, ну мат ви самі понимаете. Я постараюсь, все запік, постараюсь. Ну, я нічого не обіцяю, тому дітей прохання отодвинути.
It's okay to hurt your voice screaming in my face. I know you got a bark when you don't got bite. Tell me, what's that like?
Бачиш, який, о, козачок.
Їдь за колодку. Срочно, блядь. Ти металом уже їбаш. Ти як нажимаєш тормоза, шелепить.
Ну.
Колодок нема передніх.
Я понял.
Та да. Подрамничку пізда. Просто пізда. Бачиш, ось погнив, блядь.
Ага.
Ось, бачиш? Продавай. Оце колодки поміняй і продавай.
Ага.
Продавай.
Вітаю. Все, як не було. Там в тебе лежить два ключа до Пріуса. Надо поняти, який з них від білого Пріуса. І другий ключ треба мені завести. А там один підключений, да? Подивись, що там ключі має бути.
Чуєш?
Угу.
Це називається направляй компиза. Я тобі кажу, продавай. Колодки поміняй, щоб тобі їздить було.
Хорошо.
Та зараз глянемо на задні, бля. Може, тут і задні. А ні, задні ще є. Задні ще трошки є.
Ага, глушитель отвалився.
Дякуємо.
Перед продажею обов'язково зараз хочу поміняти колодки, бо їх, оказується, нема в машині. Тому купив якісь самі найдешевші, щоб машина просто могла тормозити не металом, а вже тормозами. Вот. Оце нова.
І ще. Це сюди.
Ні, я хочу подивитися, сравнити їх. Ага.
Сравнив?
Да.
3 days later.
Момент істини. Ми під'їжджаємо до нашої бестії. Вона десь тут стоїть. Сюди. Коротше, розказую вкратце. Є варіант помінятися Міцка на Audi А4. У Міцка все згнило, Audi не працює двигун. Ключ-ключ.